Вітаю! Ми вже зробили крок вперед і почали відслідковувати слова критики. Сьогодні я пропоную вправу, яка допоможе нам проаналізувати ті слова, які ми говоримо, а саме, що і як ми говоримо. Під що я маю на увазі конкретна інформація, а як – це наша форма подачі. Ну, мені сьогодні знову потрапив під гарячу руку водій. І я сказала, що він нахаба. Так, нахаба – це конкретна інформація, яку я хотіла донести. Але форма, якою я це подала, звичайно, була образлива. Цю вправу краще виконувати, коли у вас вже накопиться достатня кількість записів вашої словесної критики. Чим зручна ця вправа, що її не треба планувати, її не треба забирати від роботи, від відпочинку або від спілкування з родиною. Ви можете її виконувати в будь-який час, коли на що інше витратити не можна. Ну, або, наприклад, ви сидите в черзі, або їдете в транспорті, і в цей час ви можете аналізувати ваші слова критики, що і як ви говорите. Насправді ця вправа дуже корисна, вона допоможе вам виховати звичку аналізувати свої власні думки, почуття, реакції на ті чи інші події, і ви будете ставати менш критичними. Насправді, якщо ви проаналізуєте свої слова, що і як ви говорите, то ви побачите, що критики там дуже мало, і воно більш за все буде склонятися до образливих слів. Так, всі ми не ідеальні, ми всі робимо помилки, ми всі так чи інакше критикуємо. Але дозвольте до себе проявити розумний жаль. Якщо ви зрозуміли, що таке відбулося, скажіть: так, я зробив помилку. Те саме можна сказати і іншій людині: так, ти зробив помилку. Ці слова не образять, але дадуть моральне задоволення. Тож давайте виховаємо в собі звичку менше критикувати, і це допоможе нам стати більш спокійним і врівноваженим. Бажаю щастя!